Привіт, Запоріжжя! Це головні новини дня від п'ятої редакції. Розстріляли в черзі за хлібом. Трагедія в Оріхові. Російські нелюди серед біла дня вгатили по школі, коли там роздавали гуманітарку. Впала стіна, загинув соціальний працівник, який допомагав видавати харчі. Ще дві жінки отримали тяжкі поранення. 9 ударів рашистів з авіації, 7 ракет та понад півсотні обстрілів з РСЗВ. Такою була доба у Запорізькій області. Постраждали будівлі в Комишувасі, Новотроїцькому, Гуляйполі, Залізничному, Малинівці і Мирному. Запоріжцям дадуть гроші на відновлення житла після прильотів. Таку програму запустив благодійний фонд «Карітас». Покриють малий ремонт чи відновлення оселі на максимальну суму до 60 тисяч гривень. Міська рада Запоріжжя за бюджетні гроші купила зимові штани, куртки, термобілизну та кросівки. Дивну закупку на 27,5 тисяч гривень здійснив департамент правового забезпечення. Цікаво, для кого обновки? Військова колона Ерефії пройшла через Маріуполь на запорізький напрямок. Рашисти перекидають біля сотні одиниць важкої техніки в бік Розівки. В Енергодарі нова гауляйтерка Наталія Лабяк стала слугою не свого народу. Екс-депутатка Енергодарської міськради від Зе-команди перейшла на бік ворога і підсиділа коменданта Олександра Молокова. Ялинки в Запоріжжі все-таки не буде. 50 тисяч людей висловилися проти встановлення новорічного дерева на площі Маяковського. За 32 тисячі містян. Запорізький обласний центр зайнятості запрошує до суспільно корисних робіт з відбудови країни. Зарплата не нижче мінімальної. Реалізація державної програми розпочнеться з 1 грудня. У нашій області долучитися зможуть лише ті території, де нема бойових дій. Це Біленьківська, Вільнянська та Тернуватська громади. Школярка з Мелітополя виступила на сцені телевізійного шоу танці World of Dance. Каріна Проскуркіна вразила суддів номером і пройшла далі. Тепер її перемога залежить від глядацького голосування. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.